Гей, мені наснилося, що Земля раптом перевернулася. Це ж можливо? Ефект Джанібекова?
Стоп! Мислення «Земля – це гайка» – це помилка. Це ефект для твердого неживого тіла у невагомості. А Земля жива. У нас є рідке залізне ядро, яке крутиться незалежно. Воно створює складну динамічну систему, яка постійно прагне до рівноваги. Це як дзига, що ніколи не зупиняється.
Але ж ядро може зміщуватись?
Воно впливає на стабільність, так, але головний охоронець нашої вісі – це не внутрішній механізм, а сусід Місяць.
Місяць – це колосальний гравітаційний стабілізатор.
Якби його не було, гравітаційний вплив інших планет, наприклад, Юпітера, почав би хаотично розхитувати нахил нашої осі. Це називається теорія хаосу в астрономії.
Ого, і що було б?
Замість стабільних двадцяти трьох цілих п'яти десятих градусів нахил міг би змінюватися від майже нуля до дев'яноста градусів. Клімат став би непередбачуваним і екстремальним. Місяць не дає цьому хаосу початися. Він утримує нахил майже ідеально стабільним протягом мільйонів років.
Тобто жодного перевороту не буде?
Не буде. Миттєвий переворот – це наукова фантастика. Місяць – це наш гарант не просто припливів, а стабільного життя. Він не світить, він захищає.